Значит, Николаевич, давайте к следующему, зачитывайте то же самое. Вот снимите остатки.
Відповідно рішення 251 від 8.04.2016 про організацію сезонної торгівлі на території міста Житомира за невиконання даних вимог, які є обов'язковими, та пункта 4 у разі невиконання суб'єктами підприємницької діяльності вимог даного рішення або у разі самовільного встановлення об'єктів сезонної торгівлі чи іншого торгівельного обладнання, такі об'єкти підлягають негайному демонтажу.
Хлопцы, загружайте. Холодильник, холодильник.
Он читал, он даже не дал мне слова сказать. Ну, что это такое? Я здесь работаю, и, ну, даже не подождать, вот если бы он не вышел, что бы потом я доказывала, что это мне за него платить, этот холодильник и мороженое.
Ми виконуємо рішення ісполкому о тому, що на бульварі, Старому бульварі не дозволяється торгувати взагалі. Люди нехтують цим, і ми зробили рейд і робимо вилучення товару. Його можна буде забрати на Зеленбуді в будь-який час з оплатою там певних на те, що ми витратили на демонтаж. Їх неоднократно предупреждали, давали приписи, так що з нашої сторони все нормально. Все снимай.
Это, ну, реально предвзятое отношение.
Забирайте это.
Вот куча стоит с нарушениями, они никого не видят. Они вызвали прессу, чтобы якобы показать, какие они хорошие, как они все правильно делают.
Борис Николаевич.
Ну, реально стоят мафы и выездная торговля стоит.
Мафа нет. Нет.
Гражданин Юзвинский, я, уважаемый, пожалуйста, минуточку, ответьте мне, пожалуйста, вот, хорошо, новый бульвар.
Я виконую рішення.
Сколько там погоджено решение?
Я виконую рішенням.
Сколько погоджено решение на новом бульваре?
Я виконую рішенням ісполкому, шановний.
Сколько там стоит точек?
Вам предупреждалось неоднократно.
Если я буду выезжать на аллею. Я на аллею не выезжал.
Вас погоджено, є схема погодження.
Вот, хорошо, схема, вот. Она стоит по схеме.
Нет, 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 не допускается.
5 метров допускается. Как не допускается?
Ви повинні стояти зовсім другим.
Вы знаете законы?
Да.
Игорь? Ну так расскажите мне, сколько допускается и как можно стоять.
Пожалуйста, загружайте это тоже.
Вот схема, где они должны стоять. То есть они сместили, должны от фасада дома, вот видите, 8 метров находиться. 8 метров.
Але вона настояла, от, що вона буде сама працювати. Хоча я попереджав, що не можна, що будуть такі облави. Ну, під час цього зателефонувала вона мені і сказала, що взагалі якісь невідомі люди підбігли, схватили в неї цей апарат солодкої вати, забрали столика під ним. Ось, без зачитування якихось рішень, без опису майна, без протоколу вилучення, без, ну, взагалі, знаєте, це якийсь бандитський просто такий варіант. І чому почали саме з мене, при цьому всьому, що поряд була така сама подібна торгівля? Ну, я можу сказати, що це така якась предвзятість влади до мене особисто за те, що якби непокірний, грубо говоря. Я розумію, що влада, вона велика, висока, от, але хотілося б цій владі передати привіт, що вона може змінюватися на виборах. В принципі, рахую, що вони в незаконний спосіб вилучили це майно моєї дружини. Тому що, я ж кажу, не було не зачитано ні рішення, не було протоколу вилучення, взагалі не було присутні, хто такі ці люди, що вони. Вони прибігли, схопили, в якусь газель загрузили. Розумієте як? Ну, я не знаю, я зараз буду намагатися їхати до працівників благоустрою, домовлятися, щоб віддали якби обладнання тим, яким користувалася дружина. Ось, тому що це взагалі незаконно, воно вилучено. Ось, якщо віддадуть, ну далі я не знаю, що, звертатися до міліції, писати заяву, бо це крадіжка практично невстановлених осіб.